Євангеліє від Луки, глава дев'ята, дванадцяті, сімнадцяті вірші. І, приступивши до нього дванадцять, сказали йому: відпусти людей, щоб вони пішли в навколишні села і селища ночувати і знайти їжу. Бо ми тут в безлюдному місці. А він сказав їм: ви дайте їм їсти. Вони сказали: нема у нас нічого, крім п'яти хлібів та двох рибин. Хіба піти нам та купити їжі для всіх цих людей? Бо їх було близько п'яти тисяч мужів. Але він сказав ученикам своїм: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. І зробили так, і розсадили всіх. Він же, взявши п'ять хлібів і дві рибини, і, поглянувши на небо, благословив їх, переломив і дав ученикам, щоб роздали народові. І всі їли й наситилися, і набрали залишків дванадцять кошиків. Ісус каже до учеників: ви дайте їм їсти. Так ми повинні розуміти, коли бачимо потребу в чомусь необхідному для ближнього свого, то треба поділитися і найменшим. Бо апостоли мають тільки п'ять хлібів і дві риби, а людей аж п'ять тисяч. Але коли те найменше навіть, що ти маєш, віддаєш у руки Божі, і те твоє найменше Бог благословляє, і не тільки мають благословення ті, що потребують їжі, або бачиш їх у якійсь іншій допомозі, а й ті твої кошики стають повними. Всі їли й наситилися, і назбирали залишків дванадцять кошиків. Велике благословення мають ті, що розуміють, що все, що мають, те дав їм Господь. І Господь у силі нам примножити ще більшими дарами. З п'яти хлібів і двох рибин стало повних дванадцять кошиків, то і Господь у всій повноті, коли ми тими дарами, які дав нам Господь, щедро ділимося з ближнім своїм, і нам благословить, і надасть, і ще додасть, і в тій своїй ласці ми будемо мати все необхідне.